Вітаю, друзі! Ось такий перший гарний грибочок у мене тут. Так, подивіться, де він заховався. Тут під гілки, так під саме дерево. Ой. Вилізай, хлопче. Так. Ось такий. Трошки вже, трошки вже старенький. Але ще так, я думаю, він здоровий. Корінь відчувається, що твердий такий. <clears throat> тринадцяте вересня сьогодні. І я вирушив на грибалку. Перший мій грибочок білий такий. Старенький білий боровичок. Шукаємо далі, друзі. Почистив я грибочка, і що дивно, дивіться, він зовсім такий біленький, чистий, здоровий. Ані одного червачка, хоча вже він так виглядає такий вже, ну, досить такий поважного віку. Ха. Я ще одного підосинника знайшов, молоденького. Тут недалеко, біля цього грибочка. Тут ще подивлюся. Тут чи нема? Деколи в цій місцевості отак також білі грибочки ростуть. Сьогодні нема. Так, ідемо далі. Шукаємо. Після довгої засухи, після двох днів дощів, нарешті почали з'являтися грибочки. Червоних мухоморів багато. Теж десь піду збирати ті мухомори. Білячків ще не так дуже багато є, хоча, як бачите, я вже одного знайшов. Думаю, що не останнього. Тож шукаємо, дивимося, що сьогодні в мене буде тут у моїй корзині. Вже поки що, як бачите, два, два грибочки є. Так, ось знайшов ще одну молоденьку сироїжку. І тут так от також, бачите, одна лисичка така гарна. Теж молоденька. Ще одна. І ще одна. А ця вже трошки така покрилася плісінь, то я її вже не беру.
Відчувається осінь вже. Ранки такі вже прохолодні. Навіть прогнозують через тиждень, там дивився, вже приморозки в наших горах. Ну, будемо мати надію, що ще грибний сезон не завершиться на цих морозах. Тому що цього року, можна сказати, в нашій місцевості гриби майже що не, не росли, майже що не було грибочків. На жаль. Щось цей рік такий дуже важкий на, ну, на, на весь врожай, скажімо так. Сильні морози з весни були, все померзли, ягоди, яфи не змерзли. Практично майже не було цих ягід. Сад у нашій місцевості померз, ні яблук, ні слив, ні черешень, нічого, все померзло. Плюс іще й грибочків не було майже ціле літо. То засуха, то, ну, в основному засуха була, але деколи були <clears throat> сильні дощі. І що характерно, якось останніми роками я замітив, не знаю, як по Україні, можете сказати, як у вашій місцевості, але так дивно, якщо засуха, якщо нема доща, то спека така невиносима. Тільки почне падати дощ, зразу якась холодина така, як, як зимою. Температура різко опускається чомусь. Ось лисички гарні. До речі, лісові лисички. Зараз я їх почищу, тому що вони всі такі сміттяні сильно. Так, треба їх почистити. Так що клімат дуже сильно змінився. Колись у нас був помірний такий клімат. Гарно, я ще пам'ятаю ці часи. Літо не надто сильно спека. Часто дощик так надійде, потім після доща. От такі періоди трошки сонечко світить, знову дощик. Зараз взагалі не то.
По місяць, а то більше спека. Потім тиждень проливні дощі, холодіна, знову спека. І так уже останні декілька років, можливо, п'ять. І чим більше, чим далі, тим, тим гірше отак погода, в гіршу так сторону міняється. Не знаю, чи це в нас у горах так дуже замітно, чи це і по всій Україні така сама картина. Можете написати в коментарях, було би цікаво почитати, чи це тільки в нас такі зміни в горах. Тут в цій місцевості завжди лисички я знаходжу. От дивимося так під дорогою. Так, щось тут є. Ой, якась така величезна одна і маленька біля неї. А то вже хтось зірвав і лишив така. Теж вже загниває. Тут також лисички були так під дорогою. Теж одну бачу вже. Так, є. Ще одна якась тут маленька. Заберемо її. Я так в руку назбираю, а потім сяду, почищу їх. Опа. Так, тут, до речі, у мене вже, як бачите, лисичок трошки так є. Зараз почищу ті, добавлю до них. Ось іще лисички. Ну, хоч лисичок сьогодні назбираю. Лисички, до речі, гарний цінний гриб. Навіть лікарський. Такі лисички там вже є. Знову лисички. Такі велетенські.
Отакі дві разом зрослися. Це кусочок відколовся. І ще одна така. Три лисички такі великі. Ну, я кажу, сьогодні в мене лисичок намічається багато. Тут такий кущик, не знаю, як його і почистити, цей кущик. Ха, оце скільки їх тут, здається, чотири так. Але як вони, як вони сильно розрослися. Таке рідко де побачиш такий. Наче один суцільний гриб такий. Так, і ще одна там лисичка. Зараз її заберу. Ну, а це мені прийдеться тут попухтіти <laughs> біля цих лисичок, щоб їх якось почистити так. Оце все повідділяти якось окремо. Зараз займуся цим. Дивіться, мабуть, перший раз в житті я таку величезну лисичку знайшов. Дивіться, яка вона велетенська така. Це одна така лисиця. Справжня лисиця, не лисичка. Оце лисичка. Да. Це знову я і знову в мене лисички. Сьогодні лисичок багато. Ще десь там. От тут одна ще. Так. Сьогодні я вже їздив далеко туди в гори на ожину. Збирав ожину. Тому, як бачите, руки в мене такі трошки грязні від ожини, поцарапані. Не люблю я в рукавицях збирати. А цей ожиновий сік, він так впитується, що не можна відмити. Три рази з милом мив руки і, і все рівно Все одно не відмивається. Треба спробувати лимонним соком. Кажуть, лимонний сок відмиває. Ото все. Колись я оті волоські горіхи назбирав, був такі з кожурою. І так само чистив їх. І в мене, може, з тиждень так руки від отих горіхів були такі <laughs> такого коричневого світлого кольору. А потім один мені каже, так ти не знаєш, каже, ти лимонна кислота або лимонний сік. А я до того чим не пробував, навіть стиральний порошок <laughs> пробував, бензином навіть пробував відмивати, не відмивається і все. І, і дійсно, хто не знає, я спробував лимонним соком, був лимонний сок такий в бутилочці продається. Чу, лимонний сок так відмиває, можна сказати, я за першим разом відмив собі від горіхів руки. Так що майте на увазі, хто не знає, хто буде, можливо, в подібній ситуації. Лимонний сок чудово справляється з цим. То треба й від ожини спробувати, можливо, також відмиє. Так, тут так, пройдуся через ліс. Подивимося по дорозі лисички десь іще місцями. Отут часто бували минулого разу, якщо ви пам'ятаєте, ми тут знаходили. Сьогодні щось не жовтіється. Ну нічого. Пошукаємо далі. Там ще в однім місці. Але лисичок, як бачите, лисичок сьогодні я вже знайшов досить так непогано. Оце стартанув білим грибом, думав, <laughs> оцього першого білого гриба знайшов, думаю, ого, сьогодні мало би бути ще хоча б декілька, а то а білячків ані одного. Оце дві сироїжки знайшов, одного підосинника і оцих лисичок багато, як бачите. Ну, це я ще, можна сказати, на півдорозі навіть і не є. Ще всі свої грибниці не обійшов. Тут ще може щось буде.
Дивіться, що я знайшов на дорозі. Йду собі, дивлюся, а тут гніздечко якоїсь пташки. Чогось воно впало. А як майстерно вони, дивіться, цікаво, я не бачив ще оце з моху. Ось травичка, мох довкола каркас, а то серединка. Що це? Серединка. Щось непонятне, щось навіть не земля. Так якби пташка переживала оцей мох і поплювала і так склеїла. Типу як пап'є-маш'є, <laughs> чи як оце з бумаги що роблять. Щось таке схоже. Ха. Да. Десь звідти впало. Десь там на смереці. А чого воно впало? Якийсь птах. Можливо, яструб. Поставлю тут з краєчку. А тут сусідська собачка в мене знайшлась. Молодий собачка такий буячий. Ось так. Що два друзяки? Два друзяки. Так, йдемо далі. Після дощу можна часто на старих колодах, на пеньках отакого гриба побачити. Бачите, який грибочок. Яскравий жовтий колір, такий приємний. До речі, цей гриб, я читав, він не є ядовитий, але, <laughs> звичайно, хто би оце їв. Опа. Звичайно, хто би оце їв, хіба що десь туди японці, вони полюбляють такі різні, <laughs> різні делікатеси такі. Може, японці їдять то. Так. Я колись собі думав, як оце люди знали, знають, що той гриб ядовитий, той не ядовитий, той їстівний. Це ж, звичайно, хтось мусив з'їсти того гриба, щоб знати, чи він ядовитий, вижив після цього, чи ні. Ну, дивіться, люди воюють на протязі всього свого існування, можна сказати, на жаль, не можуть жити в мирі. Тож вони захоплювали в полон, там, припустимо, один одного захопив, хтось когось в полон. І давай різні експерименти над ним проводити. Так? <laughs> Хто знає історію, там, що тільки інквізитори ті не, не придумовували, як не знущалися тільки над людиною. Ну, так і давно так само кормили грибами, пробували, а ну, давай, з'їв цей полонений вижив, о, значить гриб їстівний можна їсти. Чи, чи якусь подібну рослину так. Ось так, що, на жаль, всі колишні, е, ну, те, що для нас сьогодні звичне, там, відоме, чи навіть винаходи якісь, це, на жаль, вчинки колишні от, ось такі. Часто це страждання, смерть людей. А що тільки німці там в концтаборах, які експерименти, що тільки не робили, чи ті японці там з китайцями і так далі. Так що такі справи. Хоча, звичайно, <laughs> бувають. От, читав коментарі, там одна жінка каже, мій син такий, що він любить все спробувати. І якось він навіть бліду поганку надкусив і трошки з'їв. Правда, обернулося це для нього лікарнею, звичайно, тому що навіть трошки, якщо з'їсти, то це смертельно. Але, звичайно, якщо звернутися вчасно, поки що ця поганка не наробила біди, то можна вижити, якщо з'їв небагато. Так що, що хочу казати, що <laughs> бувають і такі дурачки, щоб YouTube не заблокував. Бо YouTube деколи такі речі пропускає, що дивуєшся, а заблокує тебе на якісь такі незначні, якісь, що ти навіть не сподіваєшся на якомусь слові. Ну, так як все, все в цьому світі. Дехто надто сильно загрався в демократію, що навіть уже до безглуздя доходить. А дехто надто сильно загрався в тоталітаризм. І так само інтернет оцей. Ось яка сироїжка червона дуже. Така ярко-червона.
Так, на жаль, білячків нема. Я, як бачите, навіть вже, можна сказати, похоронив лисицями того свого, там трішки його вже видно з лисичок. Похоронив білі, біл, біляка лисичками. <laughs> А більше нема. Тільки один цей. Ну, ще шукаємо ще, може ще. Хоча лисичок знайшов багато. Ну, нарешті ще один білячок. Я вже думав, що більше не буде. А тут ще один є. Молоденький. Молоденький, гарний такий. Ого, як він там заріс. Ого, який красивенький. З таким коренем здоровим. Шапочка біленька. Чудовий грибочок. Ну, якщо ви не поставите лайк за оцього грибочка, то я не знаю. Ви просто безсердечні тоді люди. Ха. От такий красунчик. І здоровий такий. О. Супер. Ще пошукаю тут, може ще буде. А оце що у нас тут біліється? Ха-ха. Ще один молоденький. Отаких молоденьких грибочків, тільки щоб побільше і маринувати. Такий манюня красюня.